Я залишилась сама гуляти і забула навушники, причому, що мені подарували навушники і діти, і Діма, а я забула їх вдома. Я буду пробувати насолоджуватися тим, що чую навколо.
Не дуже люблю обтяжливі факти, тим більше, що можна все знайти в інтернеті, але розкажу, що мені було цікаво. Аугсбург – це найстаріше поселення Баварії. Тут більше мостів, ніж в Венеції, і взагалі довжина цієї водної мережі близько сто тридцять п'ять кілометрів.
Кудись йдеш, кудись повертаєш, прикольно. І завжди натрапляєш на щось таке дуже цікаве. Ось послухайте цей вайб ранку. Красиво, але трошки нудно. Ну що, спробуємо.
Це місто в місті. По факту це перше соціальне житло у світі.
Отже, один квиточок коштує вісім євро.
Fuggerei – комплекс соціального житла, заснований в тисяча п'ятсот шістнадцятому році Якобом Фугером, такий був стародавній олігарх Римської імперії германської нації. Орендна плата для мешканців не змінилася з шістнадцятого століття, це вісімдесят вісім центів в рік. Тому зрозуміло, що бажаючих отримати тут житло просто величезна черга. А це бункер, в якому жили та ховалися мешканці під час бомбардувань. Тут стільки експонатів, атмосфера дуже передається.
An die Baumgängerin. Er sah von Schloss Kirchheimen im Unterallgäu auf das Treiben der Augsburger.
Дуже близько аж до болі. До речі, Fuggerei був зруйнований на вісімдесят відсотків під час війни. Яка ж тут атмосфера класна. Так, сюди зайшли хлопчик. А, тут можна заходити. Ну-ка, спробуємо. Ой. Упс. А, не в ту двері. Не в ту <laughs> не в ту двері. Можна. Угу. Молодцима. Нічого тобі нормальне таке соціальне житло, мені здається. Ну, серйозно. Ну, супер. Мені подобається. Ну, нічого собі. Нормально. А.
Warum das echt ein gar nicht?
А.
Warum muss immer alles auf einmal kommen? Warum muss die Waschmaschine genau jetzt kaputt gehen?
Ну, така вузенька.
Die Heizkosten. Und die Versicherung ist auch schon wieder teurer geworden. Da bleibt nichts mehr für Geschenke.
Оце такі маленькі, якщо чесно. М.
Судячи з фоток з інтернету, тут красивіше влітку та особливо восені, коли тут є листя. Хоча мені так подобається. Житло тут можна отримати. І ось на яких умовах. Ну, по-перше, потрібно бути громадянином Аугсбурга, жити тут хоча б два роки. По-друге, потрібно бути католиком, тому мешканці зобов'язані щодня молитися тричі за родину Фуггерів. Ну, не думаю, що це <laughs> перевіряють. І по-третє, житло надається лише тим, хто не може дозволити собі інше помешкання, але при цьому не має боргів та має гарну репутацію.
Чуєте, яка тиша? Прикольно. Щось таке. М? Щось знайшла.
Ці будинки відведені під музеї. Тут можна побачити побут мешканців Фуггераю в минулі століття. Всілякі автентичні меблі та предмети вжитку.
Мгм. Ми так в Мюнхені три місяці жили. Прикольно. Мгм. Ну да, так робити їжу не дуже зручно.
Die Geschichten von den vierzehn ganz unterschiedlichen Geschichten.
Schon was, ne?
Ach so, was ist denn hier? Ach so, das ist jetzt alles.
Зрозуміло, тут можна просто ходити і в різні двері.
Дивитися різні. А, так я ж тут була. Хм, привіт. Тут я вже була. Добре.
Тут є ще декілька умов для мешканців. Всі зобов'язані працювати в саду, підтримувати порядок або чергувати вночі на вході. Тут рівно о десятій вечора квартал зачиняється. Навіть місцевим потрібно буде заплатити п'ятдесят центів за вхід. Ну, майже як за рік життя.
Причепурили. Бачите, який дворик красивий. Угу. Вон яблунька. Чому вони яблука не збирають? Розкажіть мені, будь ласка. Угу. Я вже чай зварила з шипшиною. Обожнюю шипшину. І такі туристи, хопсь. Прикольно. Угу. Так. Тут ще якісь двері. Так, це... Так. Ага, це не музей. Але я скористуюсь. За стіною тут купа вже людей і туристів, а тут взагалі нікого немає. Прикольне місце, щоб відпочити. Ну і сьогодні таке світло красиве. Коротше, судячи з овації, які отримав екскурсовод, тут нужно йти з кимось і слухати а, історію. Тільки що аплодували просто стоячи. Цікаво.
У кожних дверей унікальна ручка. Мабуть, це було зроблено для того, щоб мешканці кварталу могли в темряві впізнати свій будинок. Боже, мої діти мені не пробачать, що я без них в котяче кафе зайду.
Тайгербол.
М, Нарешті прокинувся. Знову спати.
Людей повно, котиків не дуже багато, всі вони сплять. Ну, в принципі, що можна чекати? Це ж котики.
І вон ще є такий красавчик. Але дуже далеко. Ja, ja. Gehe ich mal auf die Seite. Коротше, просто офігезна кола. Дуже смачна. Хумус.
Коли котик проявляє ознаки життя, всі захоплено зітхають. Це, в принципі, очікувано, котики живуть своїм життям.
Котик. Привіт. Привіт, кіт.
Ну що, хороший маркетинговий хід.
О, ти проснувся. Боже, які цікаві. Такого не бачила ще. Прикольні. Тільки що ставила на штатив, нажала кнопку СОС. <laughs> Сподіваюся, що зараз мене не будуть ніхто спасати. Коротше, мій перший е, день, годи, моя перша годинка холостячки завершилась. Буду казати пока Аугсбургу і їхати за дітьми, потім в магазинчик. Щось. Ну все, па-па. Сподіваюся, що не буду себе хейтити за те, що за стара, за товста і все таке інше.